Так, привіт, друзі. Поїхав на, приїхав на рибальські прибамбаси. Возьму з собою отакі черв'ячки. Ціна їхня п'ять євро. Баночка. Ну, нового такого нічого не появилось. Як бачимо, приманки по три євро. Це силікони всякі, бльосна. Самий провірений варіант мною це воблери. Я вважаю, що ними є менше шансів зачепитися, обірвати і більше шансів піймати. Ось така штука. Є ось такі набори по дев'ятнадцять євро. Ну, по двадцять євро, можна так сказати. Є по двадцять три євро непогані набори. Ось такі в мене теж були. Кстати, класні набори для форелі. Це на зимні приманки ще їх не позабирали. Хоча і літом на них ловлять. З пірса, з пірса особливо ловля окуня, ловля судака, возможно, ну і ловля форелі. Таке теж буває. Так, дивіться, які тут воблери нових не попривозили. От такі ось непогані. Дуже класна штука. Ну і ціна на них теж непогана. чотирнадцять дев'яносто п'ять. Як бачите. От такі приманки в мене теж були. Це похоже. Силіконові в мене такі були. Ну це не силікон. Теж, як бачите, дванадцять дев'яносто п'ять за штучку. Не дешево. А обриваються вони в Фінляндії дуже швидко, так як е, кам'янисте дно, зачепитися і обірвати. А щоб не обривати, треба длинний поводок. О, така точно в мене вдома є. Хтось мені дав, не пам'ятаю, одинадцять дев'яносто п'ять. Ну і бльосна хороший варіант. Ну, провірений варіант це воблери. Дивіться, які силікончики гарні. По чотири євро, можна сказати. Ось такі. Отакі в мене були штуки теж. Я їх потеряв. Ні разу покльовки не було. Дивіться, паста є. Паста. Я брав раз різну пасту. На жаль, поки на пасту нічого не зловив. Не знаю. Скільки раз кидав на форель. Форель клювала або на воблер, або на другі приманки. А на пасту ні разу не клювала.
Так. О, такі мормишечки є. Тоже варіант з пірса половити. Окуня подергати. Тоже якби варіант. Кстати, отакі грузила є по три п'ятдесят. По два дев'яносто дев'ять. А, це крючки йдуть. Ну, доволі непогано. О, дивіться, який електромотор, кстати. Е, ціна його шістдесят чотири. Надо буде перевести, уточнити. Такий легенький моторчик. Але наскільки він потягне, не знаю, на якій він мощності. Тут все вроді як написано має бути по інструкції. Так, дванадцять вольт. Не знаю. Так, дивіться, які тут спінінги є. Непогані. З катушечками. І ціна їхня п'ятдесят, а тридцять чотири, тридцять чотири. Ні, це не мотор ціна. Ціна мотора. Не знаю, треба буде перевести, подивитись. Так, отакі непогані подсаки є. Дивіться, який ехолот. А, подорожчав. Був дешевше, був п'ятдесят дев'ять. Став шістдесят два дев'яносто п'ять. Я ще того року хотів його взяти, не взяв, передумав. Коротше, отакі катушки. Катушку я брав за дев'ятнадцять, а стала вже двадцять один. Подорожчалося, дивіться як. Вага. Вага теж стала не дешева. По-моєму, це вага. Дивіться, який окунь крупний. Красота. Ну, таких трофеїв можна пошукати, половити. Так, треба подивитися нитки. Дуже важна штука. Нитки, звісно, подорожчали. Нитки подорожчали. Так, десять кілограм, шістнадцять кілограм. От таку нитку треба брати. дев'ятнадцять кілограм. Не знаю, взяти таку, наверное. Хоча б на шістнадцять. двадцять міліметрів, вісім ікс. Наверное, я ось таку возьму нитку. <clears throat> Не дешево, я вам скажу, по дванадцять дев'яносто п'ять. Ну там трохи подорожче, дивіться, по шістнадцять. шістнадцять. По дванадцять. Так.
Флюорокарбони, все таке. Так, я хотів взяти хоча б один поводок. Дуже треба. Длинних не бачу, на жаль. А, ось вони. Ну вони, звісно, ціна на них, дивіться, шість дев'яносто п'ять. Як би сказати, не дешево. О, от такі поводки. Так, поплавочки. Дивіться, набор поплавочків є. Якщо я правильно говорю, то вони коштують євро п'ятдесят. Це вже готовий. Іде з грузилом, з місінню. Ось така штука. Такі ось ножички є. Не знаю їхнє качество. Так, ну, як бачите, ось такі ціни на ці всі прибамбаси. Так, що я ще хотів би взяти? А, подивитись би крючки якісь. На жаль, їх не видно. А ось вони, дивіться. Такі ось великі крючки. На них я брав форель, е, ліня і судака. Дуже хорошо ловити судака вечором. Е, Виходити закидати на рибне філе або на живця. Ось таких крючочків достатньо. Ага. Так, ну поплавки, наверное, я брати не буду.